Всі ми, мабуть, переживали ці емоції, коли дізнаєшся про таке хобі, як ен ер і, і вже не терпиться розділити його з друзями. Але оце так халепа. Всі хочуть пограти, а на питання, хто буде майстром, у відповідь «Цур не я!». І тоді вам доводиться взяти цю роль на себе. Кому ж як не вам? Хоча це може бути й усвідомленим вибором. Незалежно від того, як ви опинилися на троні майстра, вам може бути спочатку важко проводити ігри, і ви можете наробити купу помилок, але не засмучуйтеся. Всі ми через це проходили. Сподіваюсь, що поради з цього відео полегшать ваш шлях майстра-початківця. Дізнайтеся, чого хочуть ваші гравці, і дайте їм це. Це насправді золоте правило ГМа. Перш ніж починати кампанію, поставте кожному з гравців низку запитань щодо стилю гри компанії, яким вони віддають перевагу. Потім відкоригуйте свої плани настільки, наскільки ви можете, щоб задовільнити ці потреби. Ваші гравці хочуть грати непереможними героями? Зменшіть складність. Вони хочуть хардкорно прориватися до своїх цілей крізь кров і кишки? Збільшіть складність. Хочуть відкритий світ? Дайте їм його. Ваші гравці хочуть чудову рольову складову, заохочуйте розвиток характеру персонажів та привертайте увагу тих, хто не зосереджений на грі. Або просто позбавтеся таких гравців. Для того, щоб вам допомогти, я створив анкету нової кампанії, яку ви можете надіслати своїм гравцям, щоб отримати зворотній зв'язок. За посиланням в описі до відео ви можете забрати цю анкету, підписавшись на мій телеграм-канал. Підготуйте три випадкові зустрічі та десять випадкових ніпів. Перед грою підготуйте список випадкових зустрічей і ніпів. Їх не потрібно детально розробляти, це просто те, що можна швидко використати, коли відчуєте, що сюжет провисає. Підготуйте дві-три зустрічі, на які ваші гравці ймовірно потраплять, будь то бійка з розбійниками, вбивця, який полює на персонажа гравця, або випадкова зустріч з ведмедем у лісі. Підготуйте статблоки кожного з цих ворогів і, якщо треба, бойову мапу. Таким чином ви зможете швидко і плавно просувати гру вперед. Подібним чином створіть список приблизно з десяти імен ніпів і призначте одну відмінну рису для кожного з них. Відсутня ліва рука, постійний кашель, <coughs> п'яний. Наступного разу, коли вам потрібен буде випадковий неігровий персонаж, вам буде з чого обрати. Герої заходять в крамницю, власник крамниці – перший ніп у списку. Варта міста прийшла арештувати персонажів гравців, капітан варти – наступний НІП. Маючи простий список імен і атрибутів під рукою, ви можете змусити своїх гравців повірити, що вони перебувають у реальному світі, де живуть реальні люди. А якщо ви відреагуєте досить швидко, ви навіть зможете змусити їх подумати, що ви готові до будь-якої непередбаченої ситуації. Знайте правила.
Як ГМ ви повинні не тільки керувати грою, ви повинні бути в ній експертом. Уважно прочитайте та переваріть всю інформацію, яка може мати відношення до сесії. Так, я розумію, що це звучить лячно, особливо коли ви дивитесь це відео, тримаючи в руках книгу правил на триста сторінок. Але зрозумійте мене правильно, вам не потрібно знати всі правила з книги на пам'ять. Від вас очікують, що сесія буде проходити плавно і без зависання. А для цього потрібно знати і вміти застосовувати правила і інформацію, яка має безпосереднє відношення до майбутньої гри. Якщо сесія передбачає виживання в дикій місцевості, вивчіть правила виживання. Якщо передбачає погоню за підозрюваним у вбивстві, вам потрібно знати правила погоні. Якщо сесія базується на бійці, знайте, як застосовувати правила бійки. Кого я обманюю, бійка – це база. Майже в кожній системі вона найбільше орієнтована на правила. Переконайтеся, що ви розумієте правила дій, переміщення і атаки. Протягом перших кількох сесій робіть бій простим, але не соромтеся швидко шукати правила, яких ви не знаєте. Під час наступних сесій не витрачайте час на пошуки, придумайте щось на місці і подивіться правила вже після гри. І задача з зірочкою, особливо якщо гравці такі ж новачки, як і ви. Розгляньте разом з кожним з них особливості персонажів для того, щоб кожен в групі і ви самі розуміли їхні можливості. Це не тільки допоможе розібратися в грі, а ще й прискорить прийняття гравцями рішень. Майте план і не бійтеся рейок. Всім, мабуть, відоме вічне протистояння – рейки проти пісочниці. Рейки непомітно змушують персонажів йти визначеним сюжетним шляхом. Якщо все зроблено правильно, гравці ніколи про це й не дізнаються. А також такий підхід може підготувати їх до більш заплутаних сюжетних поворотів. Пісочниця надає можливість персонажам вільно блукати світом і дозволяє їхнім діям і вибору мати великий вплив на історію та навколишнє середовище. Якщо все зроблено правильно, гравці почуватимуться вільними у своїх діях та отримують міцний зв'язок зі світом. Більшість ігромайстрів скажуть вам почати кампанію пісочницю. Більшість гравців висловлять своє бажання пограти в пісочницю. Однак, якщо ви ГМ-початківець, то не бійтеся водити по готовій пригоді і не бійтеся додати трохи рейок. Пісочниця вимагає набагато більше підготовки і роботи під час гри, якої у вас на початку і так предостатньо. Просіть про допомогу у спільноти. Не цурайтеся просити про допомогу і задавати питання спільноті рольовиків. В українській спільноті багато гравців і майстрів, які обов'язково допоможуть новачку. Додавайтеся в чат ІНРІУМ за посиланням в описі. Там ви також знайдете список локальних і всеукраїнських спільнот по різним системам, чудові ютуб-канали, які рекомендую до перегляду, записи лекцій по ен ер і, корисні ресурси і не тільки. Насправді ще стільки всього можна порадити, але я вирішив це зробити трохи згодом. Якщо очікуєте продовження цієї рубрики, час поставити вподобайку, підписатися на мій канал та вдарити в дзвін. До нових зустрічей і нехай вас переслідує лише перевага.